Зараз у гуртку бджільництва займаються 25 дітей різного віку, розповідає пасічник Микола Горбач. Взимку вивчають теорію, влітку проходять практику на пасіці.
Я в четвертому поколінні, а мої діти вже в п'ятому поколінні теж займаються бджільництвом. І я тепер веду гурток «Юний бджоляр» від Волинського еколого-натуралістичного центру. У нас займаються діти. Ми вивчаємо сучасне бджільництво, ми переходимо вже з нашими дітьми на корпусні вулики. Колега зробив вулик в виді замка Любарта, ми вже туди навіть з дітьми запустили бджоли. В Україні поширені три види. Це українські лежаки, дадани і корпусні. Дадани лежаки і корпусні вулики. Лежаки, вулики для такого сільського биту, можна сказати, для того, щоб легше займатися для старших людей. А професійний рівень – це вже є корпусні вулики.
Найстарший із гуртківців – 16-річний Ілля Патейчук. Хлопець вчиться на тракториста, а бджолярством зацікавився рік тому. Каже, завдяки керівнику гуртка доглядає пасіку із 10 вуликів.
В сусідки вилетів рій, і вона сказала: хоч бери, я собі забрав, і так інтересно було. Купив вулики в знайомого. Українська степова бджола в мене, бакфаст і поліська. Вулики, лежаки. Хочу купити ще корпусні собі вулики цього року, бо наловив роїв.
Вулики на пасіці Миколи Горбача різнокольорові, частина у формі будиночків, частина розмальовані. Пасічник каже, бджолам легше знайти свою домівку, якщо вона має розпізнавальні знаки.
То оглядовий вулик. Тут можна побачити, як бджоли працюють. Є з іншої сторони, там, де прямо видно рамку. Його придумали тато з сином в Австралії. Це рамку не потрібно викачувати в медогонці, його просто треба взяти цей ключик, його поставити, прокрутити, і тут будуть тако роздвинуті соти. І таким темпом будуть витікати мед в баночку.
Син пасічника Ілля брав участь у всесвітньому змаганні бджолярів, зайняв там 5-те місце серед представників 29 країн, розповідає батько. Зараз на пасіці допомагає середній син Горбачів, 13-річний Антоній.
З татом займаюся з 5 років. У нас новинка 21 століття – це апідомік. В йому треба лягати, і бджоли будуть вас лікувати. В матеріалах довідкових дід в журналі прочитав, і на вулику на бджолах лежака він влаштував. Як на той лежак лягати, і тихесенько лежать, бджоли будуть струм пускать і хвороби лікувати.
Місцева жителька Наталія Паньків каже, що бджоли не лише приносять мед господарю пасіки, але й запилюють поля агропідприємств та фермерів.
Микола в нас в селі Можна сказати, своєрідний авторитет заслугував в громаду. Він старається слідкувати за новинками і їх впроваджувати, і тягне за собою, в принципі, людей. Якщо на волонтерських засадах він сам зініціював проведення гуртка.
Це нагорода з спілки пасічників України, що наша сім'я є пасічників і з покоління в покоління естафета передається. Тобто получив мій батько, получив я і мої два сина получили. Вже моя менша дочка Ніка каже: тато, коли я вже таку медаль получу?
Микола Горбач розповідає, зараз має 135 вуликів. Деякі з нових бджолиних домівок гуртківці почали прикрашати малюнками. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.